Вітаю на каналі Yaroslava Kitchen. Сьогодні приготуємо дуже смачні страви з гарбуза, і вони вам сподобаються, навіть якщо ви не любите гарбуз. Першим буду готувати салат. Я беру гарбуз Хоккайдо, тому що він набагато смачніший, набагато практичніший в приготуванні, можна купити лише один і один одразу і приготувати, він не буде у вас лежати. Я показувала, на які кубики нам треба нарізати якомога більше. Ми зараз будемо відправляти це запікатися на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Також до гарбуза я вкладаю половинку цибулі червоної, по спеціям додаю сіль, перець по смаку, також половинку чайної ложки кориці і на кінчику чайної ложки мускатного горіху. Також поливаю все оливковою олією і ставлю запікатись у духовку. Ні пергаментом, ні фольгою я накривати не буду, нехай запікається, нехай трошки рум'яниться, змінює колір. Також для салату нарізатиму буряк ось такими кубиками. Я використала уже готовий, але вам рекомендую все ж таки його також запекти, навіть якщо ви купили готовий, для того, щоб він був гарячий. Поки все запікається, приготуємо заливку до нашого салату. Тут чотири ложки олії, одна ложка винного оцту, можна використати яблучний, якщо він у вас є, також одна столова ложка діжонської гірчиці, одна чайна ложка меду, все ретельно перемішуємо разом з сіллю та перцем за смаком. Складаємо наш салат, можна використати будь-яку улюблену зелень, я рекомендую брати там, де є рукола. Викладаємо наш запечений гарбуз, також бурячок і посипаємо ще сиром гарганзола. Якщо ви не любите даний сир, то використайте фету, але ті, хто люблять, обов'язково використовуйте саме цей сир, тому що тут поєднання смаків найідеальніше, як на мій смак. Повірте, цей салат сподобається абсолютно усім, навіть тим, хто не любить гарбуз, не любить цей смак. Але тут дуже цікаві поєднання продуктів, повірте, це дуже-дуже смачно. Я посипала ще гарбузовим насінням, але мені здається, сюди краще горішки. Наступну страву пропоную приготувати гарбузовий суп. Подавати суп я буду у самому гарбузі, тому зараз буду його запікати. Все, що мені потрібно, лише достати кісточки, посолити, поперчити та полити трошечки олією та запекти у духовці сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Більше нічого не треба. Якщо ви не плануєте так подавати, просто запекіть десь грам двісті гарбуза або навіть сто, і цього буде достатньо. Я роблю невелику порцію супу, буквально на дві персони. У мене тут одна цибулина, одна невелика морквина, Я саме в кастрюлі починаю просмажувати цибульку, далі буду додавати моркву, чесничок, і коли вони так гарненько протушкуються, я буду додавати картоплю та воду. Воду я додаю, щоб покривала овочі. Десь у мене сюди пішло півтори літра. Повторю, що це об'єм на дві людини. По спеціям у мене чайна ложка солі, трошки перцю, чайна ложка імбирю, чайна ложка кориці і на краю чайної ложки мускатний горіх. Також, поки вариться суп, я буду робити цедру з апельсина, буду додавати зовсім трошки, аби не перебивати смак. І половинку одного лимона я вичавлюю для того, щоб у подальшому додати до супу. Гарбуз уже запікся, я дам йому трошки охолонути для того, щоб я могла спокійно почистити всерединку. Я виймаю все, що м'яке, все, що я хочу забрати, і це все, цю м'якіть я буду додавати у подальшому до супу. Все забираємо, все, що тільки можна, але дуже обережно, щоб не пошкодити саму форму гарбуза. Суп у мене варився двадцять п'ять хвилин на середньому вогні. Зараз буду додавати наше пюре, також цедру апельсина і апельсиновий сік, який ми вичавили. Також додаю кокосове молоко або кокосові вершки. Якщо таких немає, можна звичайні вершки. Але з кокосовими, повірте, тут буде смак набагато збалансованіший. Ставимо ще раз на вогонь буквально на десять хвилин, потім блендеруємо суп і подаємо. Якщо ви хотіли суп, щоб був з м'ясом, то вам потрібно було проварити м'ясо разом з овочами на першому етапі приготування супу, далі витягнути це м'ясо, зробити всі ці етапи з блендеруванням, поділити м'ясо на шматочки і додавати до супу ось на цьому етапі, коли ми наливаємо суп у гарбузик. Прикрашаємо суп за своїм бажанням. Це дуже і дуже смачно, дуже гарно, і цей гарбузик потім можна використати для якоїсь іншої страви. Він уже запечений. На моєму влоговому каналі є ще один рецепт дуже класного супу з гарбузом та яблуками, залишу посилання в описі. Переходимо до солодких рецептів. Я запікаю двісті грамів гарбуза, на виході його буде виходити десь сто двадцять — сто тридцять грамів. Блендерую, додаю одне яйце, дві чайні ложки цукру, сіль, корицю, це за смаком можете не додавати, але десь половинку чайної ложки я б додала. сто грамів просіяного борошна разом з чайною ложкою розпушувачу. Даний об'єм розрахований на шість невеличких таких вафель, тому це, знаєте, на один раз на двох або трьох людей. Також додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока і одну столову ложку олії. Все ретельно перемішую і можна додавати і випікати. Ці вафлі випікаються доволі швидко, десь по три хвилинки кожна.
Дуже цікавий рецепт, на виході вафлі дуже ароматні і по смаку чомусь нагадують саме вафлі з яблуками, а не з гарбузом. Навіть ніколи б і не сказав, що це з гарбуза. Поливайте медом або додавайте якісь свої улюблені ягоди, все тут за вашим смаком. І останній рецепт буде рецепт пирога. Для цього нам знову ж таки потрібно запекти гарбуз. Тут уже точні пропорції будуть в описі під відео. В окремій чаші поєднуємо яйця, цукор та сіль, все ретельно перемішуємо і будемо додавати просіяне борошно разом з розпушувачем. Також додаємо масло і починаємо замішувати. Можна замісити міксером, можна замісити в блендері, можна перемолоти все руками. Змішуємо тісто, ось воно ось таке має у нас вид. Загортаємо у харчову плівку і відправляємо у холодильник на хвилин двадцять, поки у нас печеться гарбуз. До речі, гарбуз у нас печеться на температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Я запекла повністю весь гарбуз Хоккайдо разом зі шкіркою. Через двадцять хвилин дістаємо наше тісто і розкатуємо до вашого діаметра форми, в яку ви хочете додати. У мене діаметр двадцять чотири сантиметри, тому розкатую відповідно. Я зайве тісто на бортиках буду прибирати, ви можете його трошечки згорнути і покласти знову в форму, аби не було залишків. Але я це забираю, це можна зробити із цього якесь печиво або тарталетки, або ще щось. Можна покласти в морозилку і зробити пізніше щось. І зараз я буду випікати даний корж. Проколюю корж виделкою, стелю пергамент, засипаю груз та відправляю у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Запечений гарбуз я ретельно блендерую і зараз у окремій ємкості буду поєднувати три яйця, сто грамів цукру, все ретельно буду збивати міксером до такого стану, як на відео зараз покажу. Ось так, це буквально хвилин п'ять. Далі додаю наше гарбузове пюре, ванільний цукор, корицю, це також за бажанням двісті мілілітрів вершків. І тут нам треба просто перемішати міксером, особливо там збивати нічого не потрібно. Наш корж вже випікся, пропікся трошечки. Ми забираємо наш груз і будемо вливати начинку. Ставимо так само у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. І цей торт, пиріг має постояти всю ніч у холодильнику для того, щоб аби начинка дуже гарно так схватилася, охолола, не розтікалась і була такою сталою. Це дуже-дуже смачно. Рекомендую до приготування. Дійсно, ну, дуже смачний рецепт пирога з гарбуза.
Я сподіваюся, вам дуже сподобались мої рецепти. Ставте вподобайку, дзвіночок, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові цікаві рецепти. Я стараюсь підбирати рецепти якомога прості, зручні, у приготуванні найпростіші, тому підписуйтесь на мій канал, зі мною легко та смачно. До зустрічі у нових відео. Па-па!